Добрий день, зі мною Артур. Сьогодні ми покажемо, що можна давати кроликам. Як тут бачите, тут є у моєї кролички капуста. Капусти їм багато давати не можна. Рідко, один раз на тиждень і небагато. Листочок, того, що в них можуть здутися животи і вони можуть померти. Ще можна давати їм люцерки або конюшини. Далі можна давати їм листя з ліщини, бук. Зараз я поставлю на паузу. От ми підійшли до ліщини. Їм можна давати от отакі бучки цілі. От, отакі з ліщини бучки. Зараз подивимося, як на це кролики подивляться. Зараз ще ми підійшли. Будемо дивитися, як моя кроличка відреагує. Отдаємо їй оцей бучок, який ми зірвали. От. Їж. Зараз буде їсти. От. От. Їй це можна давати. Ще можна давати їм комбікорм. Теж їм можна давати, вони його дуже люблять. Кролики від цього ростуть. Що ще, Артур, можуть їсти кролики? Лопухи їм можна давати.
Ага.
Ще теж. Ще можна давати хрін.
Буряк.
Хрін. Ну, знаєш.
Буряк ще можна.
Лише не червоний. Так.
Добре.
Тоді добре, будемо закінчувати. Якщо ви знаєте, що ще можна давати кроликам, пишіть в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.